Вітаю, дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему лінійні нерівності з однією змінною. Рівносильні нерівності. Приготуйтеся до уроку і починаємо. Розглянемо задачу. Одна зі сторін паралелограма дорівнює сім сантиметрів. Якою має бути довжина сусідньої сторони, щоб периметр паралелограма був більшим за сорок чотири сантиметри? Нехай шукана сторона дорівнює х сантиметрів. Тоді периметр паралелограма дорівнює чотирнадцять плюс два х сантиметрів. Нам потрібно, щоб периметр був більше сорока чотирьох сантиметрів. Нерівність чотирнадцять плюс два х більше сорока чотирьох є математичною моделлю задачі про периметр паралелограма. Якщо в цю нерівність замість змінної х підставити, ну, наприклад, число шістнадцять, то отримаємо правильну числову нерівність. У такому разі говорять, що число шістнадцять є розв'язком нерівності чотирнадцять плюс два х більше сорока чотирьох. Отже, довжина сторони паралелограма може бути шістнадцять сантиметрів. Розв'язком нерівності з однією змінною називають значення змінної, яке перетворює її в правильну числову нерівність. Число шістнадцять не єдиний розв'язок цієї нерівності. Так, кожне із чисел п'ятнадцять цілих одна десята, двадцять, десять коренів із трьох є розв'язком нерівності. Можете перевірити це самостійно, підставивши будь-яке з цих чисел замість ікса ось цю нерівність. А число десять не є розв'язком цієї нерівності. Зауваження. Означення розв'язку нерівності аналогічне означенню кореню рівняння, проте не прийнято говорити корінь нерівності. Розв'язати нерівність означає знайти всі її розв'язки або довести, що розв'язків не існує. Усі розв'язки нерівності утворюють множину розв'язків нерівності. Якщо нерівність розв'язків немає, то говорять, що множиною її розв'язків є порожня множина. Нагадую, що порожню множину позначають ось таким символом. Таким чином, по-іншому можна сказати, що розв'язати нерівність означає знайти множину її розв'язків. Наприклад, у задачі «Розв'яжіть нерівність х квадраті більше нуля» відповіддю буде такою. Усі дійсні числа, крім числа нуль. Ну, ми знаємо, що число в парному степені буде більше нуля. Очевидно, що нерівність модуль х менше нуля розв'язків немає, тому множиною її розв'язків є порожня множина, тому що ми знаємо, що модуль числа не може бути менше нуля.
Сьогодні ми розглянемо, як саме розв'язують один з видів нерівності з однією змінною – лінійні нерівності. Лінійними нерівностями з однією змінною називають нерівності виду ах більше b або ах більше або дорівнює b, ах менше b чи ах менше або дорівнює b, де х змінна, а а і b деякі числа. Якщо а не дорівнює нулю, то обидві частини нерівності можна поділити на а, врахувавши при цьому властивість числових нерівностей. Тобто, якщо а більше нуля, то знак нерівності залишаємо без змін. Якщо ж а менше нуля, то знак нерівності змінюємо на протилежний. Давайте для прикладу розв'яжемо ось ці дві нерівності. Починаємо з першої. Поділивши обидві частини нерівності на два, отримаємо х більше або дорівнює дев'яти. Отже, розв'язком нерівності є проміжок від дев'яти, включаючи дев'ять, до плюс нескінченності. Позначимо на координатній прямій проміжок, що є множиною розв'язків одержаної нерівності, наприклад, штриховкою. Точка у нас зафарбована, тому що квадратна дужка, бо у нас дорівнює, включає це число. Дивимось на другу нерівність. Поділивши обидві частини нерівності на мінус три та змінивши при цьому знак нерівності на протилежний, тому що тут у нас так написано, це потрібно робити, отримуємо х менше п'яти. Тому розв'язком цієї нерівності є проміжок від мінус нескінченності до плюс п'яти, або пишемо просто п'ять. Позначимо на координатній прямій цей проміжок, але давайте вже візьмемо промінь. І таке позначення теж є вірним, і точка у нас буде порожня, тому що п'ять не включається в цей проміжок. Давайте тепер дізнаємось, що таке рівносильні нерівності. Нерівності називають рівносильними, якщо вони мають одну й ту саму множину розв'язків. Наведемо кілька прикладів. Нерівності х квадрат менше або дорівнює нулю і модуль х менше або дорівнює нулю – це є рівносильні нерівності. Справді, кожна з них має єдиний розв'язок х дорівнює нулю. Нерівності х квадрат більше мінус один і модуль х більше мінус два також є рівносильними, оскільки множиною розв'язків кожної з них є множина дійсних чисел. Зверніть увагу, записувати можна так або так.
А оскільки кожна з нерівностей корінь х менше мінус один і нуль х, тобто нуль помножене на х менше мінус три розв'язків немає, то вони також є рівносильними. Зверніть увагу, запис х належить порожній множині не має змісту, ми просто пишемо знак порожньої множини. Для нерівностей зі змінними справджуються властивості, подібні до тих, що справджуються і для рівнянь. Перша властивість. Якщо в будь-якій частині нерівності розкрити дужки або звести подібні доданки, то отримаємо нерівність рівносильну даній. Давайте для прикладу розв'яжемо ось цю нерівність, розкриваємо дужки, маємо таку нерівність. Приведемо подібні. Тепер шість ікс мінус шість ікс буде нуль, десять мінус дев'ять буде один. Отримаємо нерівність рівносильну початковій, ось цій, і є правильною для будь-якого значення х, оскільки при будь-якому значенні х її ліва частина дорівнюватиме нулю, а нерівність нуль менше одного є правильною. Отже, розв'язком нерівності є будь-яке число, тобто множиною розв'язків є проміжок від мінус нескінченності до нескінченності. Розглянемо одразу дві наступні властивості. Якщо в нерівності перенести доданок з однієї її частини в іншу, змінивши його знак на протилежний, то отримаємо нерівність рівносильну даній. Якщо обидві частини нерівності помножити або поділити на одне й те саме додатне число, то отримаємо нерівність рівносильну даній. А якщо ж обидві частини нерівності помножити або поділити на одне й те саме від'ємне число, змінивши при цьому знак нерівності на протилежний, то отримаємо нерівність рівносильну даній. Давайте застосуємо ці властивості, а саме розв'яжемо наступну нерівність, але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео. Помножимо обидві частини нерівності на найменший спільний знаменник дробів, число шість, допишемо до чисельників множники та скоротимо ці дроби. Далі спростимо її ліву частину та перенесемо доданки зі змінною в ліву частину нерівності, а без змінної у праву. Отримали нерівність рівносильну початковій. Вона не має розв'язків, оскільки при будь-якому значенні х ліва частина нерівності дорівнюватиме нулю, тому що все, що ми помножимо на нуль, буде нуль, а нерівність нуль більше або дорівнює шести не є правильною.
До речі, з цих двох прикладів можна дійти висновку, що ось ці нерівності, де у нас є нуль помножене на х, тобто а дорівнює нулю, або не мають розв'язків, або розв'язком є будь-яке число. Сподіваюсь, сьогоднішня тема для вас була зрозумілою, бо тема нерівностей ну, дуже схожа з темою рівнянь. Тому ви майже нічого нового і не побачили. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу, до побачення!